Мазафака Harley-Davidson, а?
А, Всім привіт! Е, Сьогодні у нас в гостях Денис, і ми будемо говорити про мотоцикл. Дякуємо, що заїхав.
Е, Дякую вам, що запросили.
Отже, почнемо з такої з далекої історії. Денисе, яким був твій перший мотоцикл? А можливо, мопед?
Е, Перший мой був дуже потужний мотоцикл, а можливо мопед. Е, А саме мопед, тому що це Ріга з педалями, такий був мопед. Але вже тоді я відчув, що таке свобода, що таке, коли в полі в тебе забивається переднє колесо е, глиною, скажімо так, і ти не можеш це цеглою, ти не можеш виїхати і починаєш отверткою того е, видаляти. От тоді я зрозумів, що таке мотоцикл, е, свобода. Ну, в цьому випадку то був мопед.
Тільки ще в ті часи ти вже мав схильність до ендуро.
Ну, я схильність мав до екстриму, <laughs> скажімо так.
А зараз в тебе B M W і Vespa, так?
Е, зараз в мене B M W R дев'ять, B M W R дванадцять S, B M W R тисяча триста G S, е, B M W M тисяча R е, і Vespa. Vespa – це кохання, і ще чекаю на Harley-Davidson.
А скажи, от, будь ласка, як ти вибираєш от з цих B M W тисячу, на якому ти поїдеш на роботу?
Е, наприклад, е, дуже багато залежить. Наприклад, вчора мене запросили гарні люди там по бізнесу зустрітися в- на Подолі. І я обрав саме Веспу, тому що для мене Веспа – це самий зручний транспортний засіб для Києва, для пробок. Чому? Е, він дозволяє зробити те, що, наприклад, на Harley-Davidson буде не дуже гарно виглядати, коли ти залазиш десь кудись там на тротуар, ну, наприклад, то Веспа е, визиває у людей посмішку і нема негативу.
Угу.
Ти можеш на Веспі трішки більше, ніж на будь-якому іншому моті в рамках Києва, скажімо так. Коли щільний трафік, коли нема де припаркуватися. І вчора, наприклад, це було італіянське кафе, розумієте, приїхати туди на Веспі – це круто.
Угу.
Ну.
Так. От скажи, будь ласка, ти людина, яка чекає на свій Harley-Davidson.
Так.
А всі твої соцмережі про це знають, всі підписники про це знають.
Так. Да.
Які плани у людини, яка поїде на своєму першому Harley-Davidson? Куди ти їхатимеш?
Е, я перший план у мене щось от саме не в рамках Києва, а сісти е, і поїхати у бік Житомира по Житомирській трасі, саме самому, е, без друзів на мотоциклі, просто їхати і думати про бізнес, про роботу, про життя. Отакі думки. Для поч- для початку.
Отакі для, для, для...
Для... і Хочу спробувати. Я чому замовив Harley-Davidson? Для мене це певний виклик. Я розумію, що це історія. Я розумію, що є така секта, для яких існує тільки Harley-Davidson. Я, яка людина, хоче спробувати, ну, я ж говорю, що Vespa – це не просто так придбання. Да, є момент хайпу, там, контенту і таке інше, але я від Vespa реально кайфую. Це, це, скажімо так, я не заставляю себе їздити на Веспі. Коли я її придбав, мене казали люди: "Ти що, реально будеш їздити?" Вони думали, що вона буде стояти. Ні, на всій своїй техніці я їжджу.
Стояти як колекційний.
Просто різна техніка для різних, скажімо так, напрямків і для різного настрою. Тобто.
Е, так, от ми говорили про те, що ти там кожного дня по задачам обираєш мотоцикл.
Да.
Скільки тобі часу треба, щоб визначитись?
Е, Це поки каву п'ю, наприклад, на першій локації на Перемогі, на моїй, я можу вирішити там сьогодні на Веспі. Ну, я там, наприклад, хвилини дві, да, да, да.
Тобто хвили... хв- хвилини дві.
Я не планую це з вечора, я вже зранку вирішую, що робити.
Дениса, як ти думаєш, скільки знадобиться тобі часу, щоб розпакувати свій Harley-Davidson?
Е, ну, я лю- <laughs> людина, яка не дуже люблю щось робити своїми руками. Я думаю, що в залежності від конструкції упаковки, ну, я думаю, за годину я зможу. Якщо д- допоможете з інструментом, я думаю, що години достатньо буде.
Я думаю, ти впораєшся швидше.
Ну, може, я не знаю конструктив, як воно складено там.
Да, що стало вирішальним фактором, щоб ти прийняв рішення от, купити Harley-Davidson?
Е, Дивіться, е, на зараз для мене не існує такого поняття, як автомобіль. Ну, в якому сенсі? В мене, в мене в житті дуже багато автомобілів, все життя, там своїх, клієнтських я бачу. І в мене, знаєте, вже таке замилені очі, скажімо так, автомобілями.
Угу.
А мотоцикли для мене щось нове. І мотоцикли мені всі подобаються. Я нормально ставлюсь там і до Дукаті, ну, більш за таких, скажімо, е, брендів Америка, Італія, Німеччина. Японців, ну, трішки так, не дуже, скажімо так, як і до машин. Е, Для мене там немає тої харизми, які є в цих країнах і в цих брендах, скажімо так. А що стало вирішальним моментом, <laughs> як ото пальцем, ота людина, я так розумію, з її подачі, мені, мене перший раз запросила на Open Day Harley-Davidson. Я трішки поїв безкоштовно, попив, а я не люблю слово безкоштовно.
Угу.
І мені приємно, що мене запрошують, але, знаєте, їсти їжу і, і не купувати Харлей. І от я трішки себе відчував, знаєте, як щось винен. Типу.
А.
Потім думаю, ну дуже дорого коштує, не буду купувати. Вони беруть що? Вони, він, він. Запрошує другий раз на Open Day. Я починаю розглядати моти. Вони для мене трішки завеликі. Я раніше боявся, ну, ваги, там, от, якщо мот впаде, що з ним робити, як на ньому їхати.
Угу.
Потім я за цей час, чотири роки мотокористування, я вже зрозумів, що вага мотоцикла – це таке сприйняття моральне, скажімо так. Наприклад, моя дружина вчора на Феофані зробила свій перший завал мотоцикла, і вона отримала від цього позитивні емоції, щоб ви розуміли. Ну, без пошкоджень там екіпу, суглобів і такого іншого. Вот. І в нього були гарні емоції, я говорю, це круто, тому що ти е, безпечно зрозуміла, що таке, коли, коли він падає. Вот. І потім я дивився, дивився, тут пив каву, е, <laughs> снідав, і все ж таки вирішив замовити те, що мені сподобалось. Я ж чоловік естетики, і була презентація мото саме в, то, в тій комплектації, яку я побачив, і вирішив, що воно мені треба. Я в три ночі подивився презентацію, в десять ранку я вже був в кабінеті у Віктора, щоб замовити цей мотоцикл.
Ну, а о третій дня ти вже розпаковуєш свій мотоцикл.
Ну, о, о третій дня ти вже розпаковуєш свій мотоцикл.
Що що?
Ну, правда, через півроку, ну.
Е, вот, мо, ну, немає значення.
<laughs>
Я ж говорю, що я вот, е, да, так сталося. Я ж говорю, що Open Day, е, крутий бренд, який трішки допомагає вам продавати його сам, сам за себе, скажімо так, і щоб, ну, я не, не зменшую ваше там. А, ні. До речі, ще ж е, Ігор, да? Ігор, ще заграв Ігор, дуже харизматична людина, яка зараз у лавах З С У. Е, Він ще дуже правильно поставився до мене, як для людини. Ну, мене трішки, знаєте, як от дитинку трішки, ну от подивись тут, подивись тут, на трішки кави, трішки того, і ти так бейсболка Harley-Davidson, потім ще щось, і ти бачиш, що ти вже підписуєш замовлення на Harley-Davidson. Так воно і сталося.
З цим, з чим ми тебе вітаємо. Ну, а зараз починаємо розпаковувати твій мотоцикл. Твій мотоцикл.
Зараз?
Зараз.
Ви що, серйозно?
Так.
Я ж вас просив, щоб він трішки пізніше приїхав.
А він вже приїхав.
А в мене ж грошей немає.
Ма. Ну, то ми тобі без грошей його не віддамо.
Я... <laughs> Ви що, прикалуєтесь?
Ні, це твій мотоцикл.
Блядь, да мені треба присісти. Это жесть.
Тому, тому ж ми й говорили, що ми про, про, продовжимо інтерв'ю за столом.
<laughs> У мене тремтять руки, ви що робите?
От. Тому ми тебе вітаємо.
Це, це, це пиздець, блядь, це пиздець, ну ви що?
Ну що, тримай, зараз дам шуруповерт і будемо працювати.
Давайте зупинимося трішки до себе, до тями прийду. Пару слів, я в шоці, я хотів, щоб він трішки пізніше прийшов, бо у п'ятницю отримання дружини мотоцикла, ви що? Motherfucker, а? Motherfucker Harley-Davidson, а? Я ж говорю, я своїми руками рідко працюю.
Своїми очима, своїми руками. Це вже як твоя дитина буде, знаєш.
Я, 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 я скажу відверто, дуже багато в мене стоїть візу, візуалізатор на сайті. Дуже багато його крутив, трішки вже надивився, але в мене от зараз я трішки спітнів. Ну, я боявся, як коли, що буде, коли я його побачив живо. Це просто. Е, до, до, до речі, хто дивиться, чому я назвав себе Дьока Screaming Eagle? Тому що вихлопна система тут саме Screaming Eagle, кричащий орел. Я завжди гучно розмовляю. Ох ти, матір моя жінка, а? Та ну він просто, ну, це ручечки, кнопочки, пульти які. Таке все велике, американське. Так, що у нас тут? Якісь додаткові, так, залізу поки так. Ні, ну це, здається, те, що мені треба було. Це так, щоб дід сів, поїхав в пенсійний фонд, під'їхав, і там бабки всі в шоці були. Так, і ці штуки прикольно, можна отак. Ага, ну і фільтр, як завжди, у Харлея тут трішки не дозволяє справа, але, але воно не для цього зроблено. Та ну ви що.
Це просто якийсь космольот. І все гла- головне, що е, скромно і зі смаком. Чорненький, трішки червоного, оці самі акценти зіграли свою річ. Бо це трішки, скажімо, навіть не в стилі Харлі Девідсона, це трішки якийсь піксель нагадує, якийсь, е, скажімо так, декор такий, е, скажімо, більше хай-тек. Але дуже круто, що Harley-Davidson розвивається і робить такі речі. Тобто, да. Цей колір вартує того, щоб, щоб його, скажімо так, замовити.
Скажи, ніхто так.
<laughs> Ні, не подарунки, це кри... кришечка отут з- збоку. Це там свиня якась називається. Це типу на, натяк на перегони, скажімо так, да. Ключик красивий тут. Да.